Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з'ясуємо, що може підштовхнути митця на створення хутряної чашки або ж, наприклад, стола із пташиними лапками. В цьому відео, в цей непростий час, я хочу потішити вас оглядом життєвого та творчого шляху Мерет Оппенгейм, на чию долю також випала війна і як наслідок повне переосмислення мистецтва. Вона стала зіркою дуже рано, і у відео ми з'ясуємо, чи вдалося їй протягом життя ще раз привернути таку ж потужну увагу до своєї персони і як проміжна депресія допомагала їй боротися за права жінок у мистецтві. Героїня відео – яскрава Мерет Оппенгейм, яка схилила до своїх ніг найвідоміших чоловіків Європи двадцятого століття. А поки я поспішу презентувати для вас альбом, в якому зібрані біографії художників, на чиї долі також випадала війна. Можливо, вас це якось розрадить, послухайте, як змінювалося їх життя, зважаючи на такі складні випробування. А ще я запрошую вас до розділу «Спільнота», яку я почала активно вести. З огляду на те, що у зв'язку із блекаутами я не маю можливості часто записувати для вас відео, тому будемо тримати зв'язок у спільноті, спілкуватимемося там. В спільноті я розглядаю найцікавіші події в світі мистецтва, оглядаємо новини та інші м, цікавості. Далі буде більше інформації в цьому розділі. Запрошую вас туди. Лайк, коментар, підписка на канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний YouTube. Мерет Оппенгейм народилася тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Берліні в родині німецько-єврейського лікаря і за сумісництвом друга Карла Густава Юнга. Із самого дитинства дівчинку оточувала гарна компанія. Будинок її родини відвідувала богема та інтелектуали, а виховувала її значною мірою бабуся, відома швейцарська письменниця і суфражистка ліза Венгер. І особливо дівчинку надихала її тітка, відома співачка Рут Венгер. З початком війни Мерет з її мамою довелося переїхати до Швейцарії, звідки була родом її мама. Там вони жили у бабусі та дідуся. Свою креативність та нестандартне творче мислення Мерет почала проявляти ще в дитинстві. Якось у шістнадцять років у неї виявили зошит, списаний цікавими гротескними ідеями та висновками, наприклад, Ікс дорівнює заяць. Це неабияк насторожило родину, тому дівчинку повели на консультацію до друга родини Карла Густава Юнга. Знаменитий психіатр Юнг відреагував на це спокійно і прокоментував, що Мерет вивчає навколишній світ і таким чином занотовує свої висновки, і припустив, що з часом це набуде більш глибинного характеру. А далі, в більш свідомому віці, Мерет більш детально познайомилася з творами Юнга, зацікавилася його аналітичними і почала записувати свої сни. Протягом усього життя вона ретельно аналізувала сновидіння, а висновки в них використовувала під час вирішення життєвих задач, ну і, звісно, що транслювала це в своїй творчості. Захоплення діяльністю Юнга втілилося ще в одному напрямку. Вона прийняла андрогінну творчість Юнга в своєму мистецтві, коли жіноче і чоловіче працює одночасно. Вона не підтримувала поділ мистецтва на чоловіче і жіноче. Протягом відео ми будемо більш детально звертати на це увагу. А в вісімнадцять дівчинка полишає родину у Швейцарії і їде в Париж здійснювати мрію стати художницею. Вона навчалася в академії Гран-Шам'єр, де малювали Мане, Сезанн, Пікассо, Делакруа, і пише свої перші роботи в своїй першій студії в готелі Монпарнас. Далі було знайомство з Андре Бретоном і зустрічі з художниками-сюрреалістами в кафе «Білий квадрат». Вона вражала своєю розкутістю Марселя Дюшана, Макса Ернста, Френсіса Пікабіа, Ман Рея та інших знакових творчих відвідувачів гуртка. У Мерет Оппенгейм виникли романтичні стосунки з Максом Ернстом, але дівчина-феміністка відчула вплив, який обмежував її творчу діяльність, і поспішила розірвати стосунки, чим навела неабиякого шороху в колі чоловіків-сюрреалістів. Але цікаве оточення давало їй і бонуси. Наприклад, завдяки знайомству з Ман Реєм на світ з'явилася знаменита серія фото-ню, які в тому числі зробили її зіркою. Мерет Оппенгейм мала дуже ранній успіх у двадцять три роки. Але він зіграв з нею злий жарт. Вона дуже довго не могла перевершити свій дебют, плюс накладалися дуже багато життєвих випробувань. Дівчина впала в депресію, яка тривала аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. І от насувається Друга світова війна. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вона вимушено повертається до Швейцарії. Там, у Берні, вона виходить заміж за комерсанта Вольфганга Лароша. Звісно, що Мерет підтримувала якісь зв'язки із французькими друзями-художниками, але їй це мало допомагало. Вона ніби щось і творила, але це було в малій кількості, багато робіт вона взагалі не завершувала, або ж знищувала їх. А після виставки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вона зробила перерву в художній кар'єрі. Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років масштабно вона нічого не показувала, ну хіба що брала участь в групових виставках тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Базельському художньому музеї. Пізніше вона повернеться до творчості і робитиме предмети мистецтва на основі своїх старих ескізів і ранніх робіт. Місто Берн не є визнаним творчим осередком, проте тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Мерет організувала там майстерню. Їй не відразу вдалося влитися в тусовку бернських художників. Тривалий час в місті її творчість не помічали та не приймали всерйоз. Наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на її першій і довгий час єдиній персональній виставці в галереї Мартіна Кребса в Берні не було продано жодної роботи. Багато її творів натякають на жіночу сексуальність та експлуатацію жінки протилежною статтю. Вона пропагувала мистецтво, яке не має гендерних відмінностей, і руйнувала стереотипи жіночого мистецтва, і вірила в андрогінність розуму. А якось вона взагалі відмовилася брати участь у виставці, мовляв, вона не хоче, щоб її творчість підганяли під якісь гендерні стереотипи і щоб її не укладали на полицю жінок-художниць. Пізніше, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, на врученні міської художньої премії Базеля у своїй промові вона сказала: «Свобода вам не дана, ви повинні її отримати». Найвідоміший твір Оппенгейм «Об'єкт» або «Сніданок у хутрі» тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Він являє собою набір з чайної чашки, блюдця та ложки, які вкриті хутром китайської газелі. На створення хутряної чашки вона надихнулася тисяча дев'ятсот тридцять шостого року під час зустрічі з Пабло Пікассо та Дорою Маар в кафе на бульварі Сен-Жермен. Вони помітили обшитий хутром металевий браслет Мерет і пожартували, що таким чином хутром може бути що завгодно. О, хутром може бути що завгодно. Мерет не розгубилася. І така, навіть цей чайний сервіз? Навіть цей чайний сервіз. Мерет. Офіціант, більше хутра. Мерет Оппенгейм не стала відкладати таку прекрасну ідею в далеку шухляду і відразу ж пішла до магазину придбати білий чайний набір і трішечки хутра. Коли тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Андре Бретон попросив Мерет продемонструвати щось на першій сюрреалістичній виставці, присвяченій предметам, вона показала світу сніданок у хутрі. У той самий рік об'єкт був придбаний Альфредом Баром для колекції музею сучасного мистецтва в Нью-Йорку МОМА за п'ятдесят доларів. Художниця очікувала отримати більшу суму, але запропонувала тільки п'ятдесят доларів, ну і вона погодилася. Таким чином, Мерет отримала титул першої леді МОМА. Вона була першою жінкою, чию роботу придбав музей. Сніданок у хутрі був включений до першої сюрреалістичної виставки музею під назвою «Фантастичне мистецтво, дадаїзм і сюрреалізм». Хутро символізує заможну жінку, чашка, кругла й порожниста, має імітувати жіночі статеві органи, а фалічна форма волохатої чашки еротизує волохатий предмет. Художниця стверджувала, що мала на меті зробити знайомий і досить звичний предмет дивним. Живучи у Франції, Оппенгейм зробила багато цікавих ескізів для рукавичок, які згодом втілила у життя. Таким чином, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вона створила рукавички, вкриті хутром, стіл із пташиними лапками. Він був вперше представлений на виставці авангардних меблів у Парижі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Стіл уособлює захоплення Оппенгейм природою. Вона аналізувала своє життя, творчість і у шістдесятих роках поступово відходила від сюрреалізму. Вона відчувала свою приналежність до молодого, прогресивного, післявоєнного творчого покоління. Вона була розчарована духовною стагнацією оточення Андре Бретона після Другої світової війни та не бажала розділяти його політичні погляди. За рік до смерті вона писала: «Я ненавиджу ярлики, я відкидаю перш за все термін сюрреаліст, оскільки після Другої світової війни він уже не має сенсу, який вкладався в нього раніше. Я вважаю написане в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році про поезію та мистецтво в першому маніфесті Бретона це найпрекрасніше, що взагалі коли-небудь було написано на цю тему. А от від того, що асоціюється з сюрреалізмом сьогодні, мене просто повертає. Однак вона залишається знаковою фігурою періоду сюрреалізму, і її сніданок у хутрі є тому лише прекрасним підтвердженням. Прихід широкої популярності Мерет Оппенгейм і схвалення її творчості прийнято вважати кінець шістдесятих і сімдесяті роки. Цьому добре посприяла ретроспективна виставка в Музеї сучасного мистецтва у Стокгольмі в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і серія виставок, що відбувалися після неї в різних містах у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому роках. У цей час глядач мистецтва вже був готовий побачити глибокий зміст творів Мерет Оппенгейм. Дякую вам за перегляд. Закликаю підписатися на мій канал та проявити будь-яку активність під цим відео. Вподобайка, коментар. Я ціную будь-які прояви вашої активності. Дякую вам ще раз.